Жили у бабусі два бандерогусі, один синій, другий жовтий. Слава Україні! Новий випуск "ТА Й ТАКЕ news, погнали! Пам'ятаєте, ми з вами всією рідненькою ненькою Україною збирали на байрактари у фонд Сергія Притули. Так от, байрактари нам компанія Байкар дала безкоштовно, а фонд Сергія Притули придбав на 600 мільйонів гривень. Що? Правильно, супутник. І як сказав Сергій Притула, українці, ви просто космос. Як заявив Ігор Лачин, наступна зірка смерті. Ключові факти про нашу нову зірку смерті. Супутник дає доступ до бази даних знімків сузір'я супутникової компанії iceye. Доступ до бази даних знімків викуплено більш ніж як на рік вперед. ЗСУ швидко отримуватиме знімки високої якості, що допоможуть швидким плануванням операцій і по швидшому смаженню русні. Спіть спокійно, ні, сука, тепер точно не спіть спокійно. Завчора, до речі, було знищено, демілітаризовано ще декілька баз рашистів та складів БК в Кирилівці, в Запоріжжі, Новій Каховці на Херсонщині та в Якимівському районі в Запоріжжі. Так що працюємо далі. Гей! Укрпошта випустить нові марки з конвертом. Вони матимуть тематику "Вільні, незламні, непереможні".